Вітаю вас, дівчата! Сьогодні я б хотіла познайомити вас з унікальним інструментом сакральної геометрії мандалою «Квітка життя». Минулого разу ми торкнулися теми внутрішнього всесвіту. То як же відчути себе всесвітом? Як зрозуміти, чи я йду за бажанням душі в довірі собі та життю, чи розум маніпулює мною та втримує у тисках страху та недовіри? Де дійсно я і хто я справжня? В цих та багатьох інших питаннях для мене найдієвішою технікою взаємодії з собою та розвитком усвідомлення є інструмент сакральної геометрії – мандала «Квітка життя». Японський філософ Дайсаку Ікеда говорить: людина народжується на світ, щоб розпустилася єдина і неповторна квітка його життя. У кожного обов'язково є місія, посильна лише йому одному. Той, хто реалізував усе, на що здатний, обдаровує світ прекрасним цвітінням своєї долі. Тож створення мандали «Квітка життя» – це не просто малювання, це величезна робота над собою, це шлях чесності та довіри собі. Якщо ми прагнемо змін, ми можемо змінити життя в бажану для нас сторону, беремо життя у свої руки та будуємо цеглина за цеглиною, не очікуючи чудес, а через усвідомлення та інсайти, змінюючи своє ставлення до речей. Мандала «Квітка життя» символізує абсолютний порядок. Вона побудована так, як побудовано все у всесвіті. Квітка життя порівнюють з яйцеклітиною, а дві сфери, які оточують, то як мембрана з двома оболонками. Це найжіночніша з усіх чинних форм. Ми всі починаємось як сфера. Унікальність квітки життя в тому, що в ній поєднуються два світи – матеріальний та духовний. Тому ми можемо створювати квітку життя як на матеріальні запити, ті блага, яких прагнемо в житті, чи то квартира, машина, подорож, запити стосовно здоров'я, народження дітей, створення сім'ї, захисту, так і духовні запити, розвитку інтуїції, розпаковки генної пам'яті. Процес створення квітки життя повністю синхронізований з процесом ділення клітин в нашому організмі. Створюючи квітку життя своїми руками, ми повторюємо процес, який відбувається в нашому організмі, тому ми можемо розпаковувати генну пам'ять нашої душі, тим самим отримуючи відповіді на всі свої питання. Ми починаємо розуміти про себе те, над чим навіть не замислювалися. Це усвідомлена творчість. Коли ми малюємо, ми знаходимося в стані тут і зараз. Недостатньо навчитися малювати, необхідно зануритися в роботу з собою на сто вісім днів. Стільки днів потрібно виділити для себе кожного дня малювати квітку життя, яка не буде однаковою, бо кожного дня ми народжуємося іншими, як і квітка життя.
Впродовж марафону в сто вісім днів ми можемо працювати як з одним і тим самим запитом, так і кожного дня з новим. Якщо запит ми формуємо з усвідомленням та відкритим серцем, це сакральна геометрія. Сакральна геометрія – це ключ до гармонії та всесвітнього порядку. Змінюючи внутрішній світ з любов'ю, ми змінюємо світ навколо нас. Унікальність марафону в тому, що створюється єдине коло любові та підтримки, де кожен з учасників може висловлювати свої почуття, свої усвідомлення, отримуючи підтримку інших. Це надихає та надає сили за будь-яких обставин знаходити час для себе кожного дня та отримувати насолоду від процесу взаємодії з собою. З інтересом та зацікавленістю спостерігати за внутрішніми змінами. Що потрібно для участі в марафоні? По-перше, бажання. По-друге, протягом дня виділяти трохи часу для створення мандали. З практикою цей час скорочується до п'яти-десяти хвилин. Головне – встигати завершити мандалу поточного дня до двадцять четвертої години опівночі. По-третє, не переривати ланцюг в сто вісім днів, тобто щодня треба малювати нову мандалу. Якщо в якийсь день трапилось переривання, то починаєте все спочатку. По-четверте, циркуль для креслення, звичайний шкільний. Це основний інструмент в кресленні квітки життя. По-п'яте, простий олівець, який легко та зручно входить в отвір циркуля. По-шосте, аркуш формату а чотири. На кожен день новий аркуш. Можна використовувати альбом для малювання, але кожен день один аркуш. По-сьоме, лінійка для центрування аркушу та визначення радіусу циркуля. По-восьме, гумка для коригування. По-дев'яте, фломастери, олівці, будь-які варіанти комфортні вам для розмальовування за бажанням та натхненням. По-десяте, блокнотик для записів, спостережень за собою, того, що відбувається упродовж марафону, також фіксування усвідомлень та інсайтів. По одинадцяте, відмовитися від вживання спиртного на час марафону, бо це є глибинна робота з собою. По дванадцяте, енергообмін. На енергетичному рівні, коли ми щось від серця віддаємо, ми вивільнюємо внутрішній простір для чогось нового. В цьому випадку це мотивація для вашого навчання та участі в марафоні. Суму енергообміну ви визначаєте самі від щирого серця. Всі отримані кошти будуть направлені до фондів підтримки жінок. Ви просто пишете в коментарях, а далі менеджер Real Beauty надасть вам всі інструкції.
Я проходила марафон двічі. Перший раз в групі, другий раз наодинці з собою. Можу запевнити, що робота в групі набагато потужніша, більше натхнення, взаємопідтримки, що надає сили не зламатися на цьому шляху. Також я практикую створення квітки життя в побутовому житті, малювання на стіні, ґрунтовці, бо для мене це не просто мандала, це щось дуже тепле та рідне, як обійми матері. Дуже вдячна моїй вчительці, майстру сакральної геометрії, арт-терапевту, власниці бренду Мандала Тренд Ганні Бобровій, яка прищепила мені любов до сакральної геометрії. Посилання на сторінки Ганни вшиті в текст. Тож, якщо вам до душі такий інструмент внутрішнього розвитку та самопізнання, будь ласка, напишіть в коментарях про бажання участі в марафоні. Ми домовимося з вами про найзручніший день для старту марафону. Бажаю всім яскравої та й неймовірної подорожі до свого Всесвіту!